Ви дивитеся програму Д В Новини. Вітаю сьогодні з такими темами. Українсько-російський економічний конфлікт. Що це означає для споживачів? Міфи про зону вільної торгівлі з Є С. Як Брюссель розвінчує російські байки. Вдалий фінал передріздвяної торгівлі. Що німці дарують на Різдво? дві тисячі шістнадцятий рік Україна та Росія почнуть не з газової війни, як це часто бувало в минулому, а з економічної. Коли першого січня запрацює зона вільної торгівлі між Україною та Євросоюзом, інша зона вільної торгівлі між Києвом та Москвою припинить своє існування. До того ж почне діяти російське ембарго на українські продукти. Наскільки цей конфлікт вдарить по українській економіці і що це означає для простих споживачів?
Росія призупиняє договір про зону вільної торгівлі з Україною з першого січня дві тисячі шістнадцятого року. Президент України Петро Порошенко визнав, що економіка країни зазнає через це значних збитків. Однак Київ готовий до цього заради, цитата, «свободи і незалежності».
Завдяки підвищенню ввізних мит Росією, тобто скасуванню зони вільної торгівлі, експорт скоротиться на один мільярд доларів С Ш А. Це близько двох відсотків загального експорту України в цілому у світ.
Росія також внесла Україну до списку країн, проти яких спрямоване продуктове ембарго. Український прем'єр Арсеній Яценюк заявив, у разі введення ембарго Росія отримає дзеркальну відповідь. Експерти впевнені, що переорієнтація в бік європейського ринку піде Україні на користь.
Україна продовжує переорієнтовуватися на інші ринки. Я думаю, що це правильний шлях, тому що Росія ніколи не була передбачуваним партнером. У нас постійно були якісь торговельні війни, і відносини з Росією, вони були, економічні відносини з Росією були досить сильно політизовані.
За словами експертів, подібне було і у відносинах з Грузією сім років тому.
В две тысячи восьмом году Россия закрыла свои рынки для Грузии, и это был достаточно большой удар для экономики Грузии.
дві тисячі восьмого року Росія закрила свої ринки для Грузії, і це був досить великий удар для економіки Грузії.
Но потом экономика перестроилась, и после проведения, а, после дальнейшего проведения активных структурных реформ.
Але після проведення активних структурних реформ Грузія, в принципі, змогла замінити Росію на інші країни.
Крім того, триває суперечка Москви і Києва з приводу так званого боргу Януковича. Йдеться про три мільярди доларів, які Росія в грудні дві тисячі тринадцятого видала Україні за президентства Віктора Януковича. Москва відмовилася від реструктуризації боргу на умовах Києва, тому Україна вирішила взагалі не виплачувати цей борг. Росія збирається подати до суду. Формально вона зможе це зробити вже тридцять першого грудня. За словами експертів, російсько-українські економічні відносини сильно політизовані, тому не слід очікувати їх поліпшення найближчим часом.
Єврокомісія у середу опублікувала документ, в якому розвінчує поширені міфи кремлівської пропаганди щодо зони вільної торгівлі між Україною та Євросоюзом. За рік, на який відтермінували вступ у силу економічної частини угоди про асоціацію, Брюссель і Київ сподівалися розвіяти страхи Москви з приводу З В Т шляхом переговорів, але марно.
Документ опублікували у відповідь на ті міфи, які, як вважають в Брюсселі, Москва поширює, розповідаючи про небезпеку зони вільної торгівлі між Є С та Україною.
Міф перший. Росія може в односторонньому порядку змінити митні правила у З В Т С Н Д без консультацій з іншими членами спільноти.
У Брюсселі стверджують, що Росія ігнорує правила зони вільної торгівлі С Н Д, коли в односторонньому порядку позбавляє преференцій спочатку Молдову, а потім Україну. А щоб підвищити мита на імпорт продукції з однієї з країн співтовариства, Росія має провести консультації в рамках С Н Д, а також довести, що зростання імпорту з Є С через Україну може нашкодити митному союзу.
Міф другий. Євросоюз вимагає, щоб уся продукція, яка продається в Україні, відповідала технічним стандартам Є С. Це витискає російські товари з українського ринку.
Україна вже перейшла на європейські стандарти у двадцяти чотирьох категоріях з двадцяти семи. І від російських підприємств не надійшло жодної скарги на проблеми з експортом продукції в Україну, кажуть у Брюсселі. При цьому Є С готовий продовжити перехідний період за деякими категоріями товарів, якщо Росія доведе необхідність такої поступки.
Міф третій. Є С хоче змусити Росію змінити митні правила в угоді про зону вільної торгівлі С Н Д.
Росія вважає, що нинішні правила в зоні вільної торгівлі С Н Д мають лише рекомендаційний характер. Зокрема, дозволяють Україні постачати до Росії імпортовані з Є С товари як свої власні, без митних зборів. Єврокомісія запропонувала Москві змінити правила в торговому співтоваристві С Н Д, якщо, на думку Росії, вони створюють проблеми, коли один з членів спільноти укладає угоду про вільну торгівлю з третьою державою.
Міф четвертий. Є С змушує Росію запровадити європейські норми фітосанітарного контролю.
У Брюсселі запевняють, Є С ніколи не змушував Росію запровадити європейські стандарти у цій сфері. Єврокомісія лише запропонувала Москві продовжити двосторонні консультації щодо санітарних стандартів.
Міф п'ятий. Російська пропозиція про запровадження перехідного періоду максимум на десять років в окремих секторах торгівлі не є проблемою.
У Є С вважають, це на багато років загальмувало введення значної частини угоди про зону вільної торгівлі з Україною. У той же час у Брюсселі сумніваються, що це допомогло б збільшити експорт російських товарів до України.
Міф шостий. Росія потребує докладних даних про ціни і мита на кожну транзакцію між Є С та Україною, а Брюссель повинен надавати Москві таку інформацію.
У Є С зауважують, це не дозволить Москві отримувати достовірну інформацію про походження товарів, які Росія буде імпортувати з України. Окрім того, це суперечить законам Є С, які гарантують конфіденційність ділової інформації.
У Німеччині сьогодні, по суті, останній день перед Різдвом, коли німці ще бігають по магазинах за різдвяними подарунками. У передсвятковий період німецькі споживачі традиційно демонструють найвищу купівельну спроможність. Тож для представників сфери торгівлі свято настає ще до приходу Різдва.
Святкова атмосфера відчувається у Німеччині вже з кінця листопада. До Різдва традиційно прикрашають і вулиці, і будинки. Це свято любові, родинного затишку і споживчих пристрастей. Згідно з опитуваннями, кожен німець в середньому витрачає на подарунки двісті п'ятдесят дев'ять євро, але реальна цифра перевищує цю суму як мінімум вдвічі. Більшу частину грошей люди витрачають на іграшки та подарунки для дітей. До рейтингу найпопулярніших подарунків потрапили також книги, годинники, ювелірні вироби та електроніка. Планшети і смартфони купує переважно молодь. Великим попитом користуються і подарунки, які можна з'їсти – цукерки, шоколад, делікатеси, а також алкоголь. За підрахунками Німецької асоціації роздрібної торгівлі, передріздвяний оборот в листопаді-грудні цього року складе понад вісімдесят шість мільярдів євро. Погано продавався цього сезону лише зимовий одяг. Причиною стала надзвичайно тепла погода у Європі. В останні дні перед Різдвом стовпчик термометра піднімався в Німеччині до сімнадцяти градусів тепла. Проте на популярності традиційного бестселера на різдвяних ринках глінтвейну це не позначилось. Одна така хатинка, де продають гарячий напій, може принести господареві за місяць роботи близько ста тисяч євро.
Останнє цього року засідання у справі української льотчиці Надії Савченко пройшло в середу в російському Донецьку. Стали відомі результати експертизи щодо часу взяття Савченко у полон. Тему продовжимо в огляді новин.
Надію Савченко взяли в полон до артобстрілу, під час якого загинули російські журналісти Корнелюк та Волошин. За повідомленням Радіо Свобода, це випливає з результатів експертизи наукового співробітника Астрономічного інституту М Д У Ольги Вознякової. Результати експертизи оголосили у суді у Донецьку Ростовської області в Росії. Жертвами авіаударів Росії у Сирії стали двісті цивільних осіб. Про це йдеться у доповіді Amnesty International, що була опублікована двадцять третього грудня. За даними правозахисників, є докази того, що Росія використовує касетні бомби та некеровані авіабомби у населених районах. Михайло Ходорковський прокоментував заяву щодо його заочного арешту в Росії. Вони з'їхали з глузду, заявив екс-олігарх порталу «Відкрита Росія». За його словами, йдеться про рішення без очевидних фактів. Затримати Ходорковського можуть у тих державах, з якими Москва уклала угоди про взаємовидачу. Із Лондоном, де зараз знаходиться Ходорковський, такої угоди немає. Тварини зоопарку в польському Гданську вже отримали свої різдвяні подарунки. Частування співробітники за традицією загорнули в яскраву святкову обгортку. Кожна тварина отримала іменні різдвяні ласощі.
Актуальні повідомлення читайте на сайті Deutsche Welle українською, а DW Новини розкажуть про розвиток подій завтра. На все добре, залишайтеся з нами.